Короче, розкажу вам шокінейшн, слухайте. У маман моєї ж айфон, та ще й не застрахований. Я вам скажу, вона у мене дуже ризикова. Ризик — це її все. Я не знаю, яким чудом він прожив два роки, коли, дивлячись на неї, боюся, що кожен день може бути вирішальним, але добре. Приходить додому, реве, сльози льються, як дощара в середині жовтня. Дістає цю свою лопату, показує, а там ззаду все розбите. А знаєте, що саме смішне? Він не падав, вона його чимось придушила. Ну як чимось? Сракунькою своєю, мабуть, чим же ще? Але це не все. Вона навіть не знає, коли це сталося, розумієте? Вона просто випадково побачила. Увага! Випадково побачила, що у неї розхерячений телефон. Рівень її уважності — це приблизно, коли стоять скляні двері, на них висить табличка метр на два. Увага, скляні двері, а вона дізнається про те, що вони там є, коли вхерачиться у них лобешником, і її відкине на кілометр. Та каже, що мені тепер робити? Маман, попісяй та посковзайся, що тепер робити? Відкривай Google і пиши, як прожити без мозгів, везіння і грошей. Ні, ні, або не так, пиши, з якої планети ти прилетіла, баклажан, якщо ти зовсім не пристосована, блядь, до життя.